Що, друзі, розпочинається посівна кампанія. Бортзагрузчик Галтех, сівалка Деметра, трактор Масей Фергюсон. Все нове, все працює чітко. Так що, друзі, посівна кампанія 2025 у нас відкрита з озимою пшеничкою ДСВ Артіст. Міндобриво Еліксір Зорька 7-21-21. 120, 150, 200 кг на гектар, дивлячись, який ґрунт, яка площа, який попередник. Так що, друзі, отак ми працюємо, так це все організовано. Трошки підлаштовуємося, бо щось танцює в нас маркер. Ну, в будь-якому випадку робота йде. Кіло 200. Кіло 200 на одну, значить 2, 240 кілограмів іде в нас
Там треба було Понасипали зерно он з тої сторони.
на гектар. Нічого страшного, 240 кілограм на гектар. 240. Може даже і багатувато. Ще, мабуть, десь до 220 зменшимо. Давай ще чуть-чуть зменшимо, і буде порядок. Тільки що було майна. Оп.